Вітаю, підписники та глядачі, на огляді складаний ніж C J R B Bolt. Ніж наданий для огляду мережею магазинів ібіс. Для бажаючих замовити посилання та промокод залишу в описі під відео. Розглянемо комплектацію. Картонна коробка чорного кольору, бренд C J R B. По інформації, як це завжди буває, сталь, накладки. Так, по суті, інформації на коробці більш нема. Виробництво Китай. Відкриваємо, дивимося, що всередині по комплектації. Нейлоновий чохол. Забув сказати, силікогель ще виробник додає, ну, це багато хто робить. Відкриваємо, дивимося, що далі. Ніж в зіп-пакеті та серветка. Приємний бонус – це чохол можемо використовувати для зберігання, транспортування. Є такий ворс, ніж не буде пошкоджуватись, додатковий захист для ножа маємо. Розглянемо безпосередньо сам ніж. По методам відкривання: шпиньок для шульги, для правші, двосторонній, амбідекстерний, без проблем. Кросбарлок замок. І цікаве тим, що тут у нас виступ. Я спочатку думав, що це фліпер. Натискаю, воно не відкривається. Ну, типу, можна як фліпнути ось таким чином. Як це ми робимо? Натискається замок. Ось. Для того, щоб відкрити таким чином, треба витиснути і в потрібний момент відпустити. Якщо не відпустити, відбудеться щось таке відбудеться. Бачите? Тобто натискаємо, проходить оцей момент, тут відкидаємо клавішу і далі воно інерційно піде. Можна так само закривати. Ось, клац, і закриваємо так само. Прикольна штука, раніше я такого ніде не зустрічав. По характеристикам: загальна довжина сто вісімдесят дев'ять міліметрів, довжина клинка вісімдесят два міліметри, товщина по обуху дві цілих сім десятих міліметра, зведений ніж нуль цілих п'ять десятих міліметра, якраз посереднє зведення адекватне для складаного ножа. Маса ножа сімдесят шість грам, ніж доволі таки легкий. Накладки виготовлені із матеріалу склотекстоліт джі десять. Дуже цупкі, мені подобається, як вони тактильно відчуваються. Сталь на клинку A R R P M дев'ять. Ось маркування також є. І з маркувань також бренд C J R B, якщо заговорили про маркування. До речі, це бюджетна порошкова сталь, але не якась там супер крута. Зате за невеликі кошти ви отримуєте вже порошкову сталь від бренду Artisan. Ця сталь загартована на п'ятдесят дев'ять шістдесят одну одиницю по шкалі Роквелла. Має покриття пі ві ді, це напилення металу під вакуумом, дуже стійке покриття чорного кольору. Форма клинка clip point, але він не ярко виражений, може здаватися, що тут навіть drop point. Для перенесення ніж має кліпсу, вона двохпозиційна, можна переставити на іншу сторону. І зараз продемонструю, як вона буде на кишені відчувати себе. До речі, вона дуже така жорстка. Через те, що кліпса жорстка, її так просто не запихнеш. Ось вставляю ніж.
Виникають проблеми. Щоб краще було, треба трошки вперед і ось так. О. Сидить він добре, прихований, дістається без проблем. Далі відкривається також. Покористувались. І знову на кишеню виникають невеличкі проблеми. Або другою рукою допомагаємо, або якось треба приспособитись. Ну, воно, бачите, через раз. Може там, якщо потренуватись, тоді вже краще буде виходити, але трошки незручно. Для такого легенького ножа сімдесят шість грам всього можна було кліпсу і менш тугу робити, тому що ну, вона тут не потрібна зайва жорсткість, на мою думку. Для поціновувачів темляків маємо темлячний отвір, паракорд сюди без проблем залізе. Давайте поговоримо про зручність оперування. Відкривається за шпиньок. Взагалі без проблем. Дуже продумано працює, за шпиньок легко. Якщо затиснути замок ось таким чином, інерційно зручно відкривати. Якщо за цей плавничок затискати, то він дещо тугий, може комусь буде незручно, типу наминати трошки палець, може, бачите? Ось я вдавлюю, і невеличке воно трошки наминає палець, може комусь це буде незручно. Методи відкривання взагалі один, рахуємо. Потім отак затискаємо, два, потім затискаємо цей плавничок, три, або просто, не привертаючи увагу, чотири можна так відкрити. Складати знову ж таки можемо натиснути плавничок, або замок розбарлок з обох частин. Затискаємо. Можливо, з однієї частини затиснути. Так, він досить легко працює, можна з однієї частини натиснути і закривати. Або знизу, або зверху, з будь-якої сторони. І відкривати, відповідно, також можна з будь-якої сторони натиснути і так відкрити. По оперуванню тут круто, тут багато варіантів. Вибираємо, який вам зручний, який вам більш підходить, або навіть можна погратись, відкривати таким, закривати таким і так далі. Перевірю заводське загострення. Якщо він ріже папір із календаря відривного, то загострення тут дуже добре, тому що це вам не А чотири із щільністю вісімдесят грам на метр квадратний. Дуже круто загострений. Працюю з картоном. Також непогано справляється. Продукти: помідор під своєю вагою, ніж досить легкий, під своєю вагою ми нічого не отримаємо. Трошки натискаю, прорізаю дуже гарно. І зараз такий тонесенький шматочок. Ну, він помідор м'якенький, одразу так і не вгризається. Треба трошки повозити туди-сюди.
Якщо для простих задач швиденько нарізати, можна, нормально працює. Далі працюємо по продуктах. Хліб. Нагадаю, довжина клинка вісімдесят два міліметри, але не забуваємо, в нас чойл великий, тому із хлібом працювати може бути не дуже комфортно в плані того, що зараз не відріжемо, бачите? Ну, більшість хліба. Тому що от так залізло, якщо впираємось чойлом, вже нічого гарного з цього не вийде. Але це не проблема, це особливість ножа, так скажемо. Тому бутербродів нарізати зможете. Чищення картоплі. Ось таким чином. А якщо скористуватись чойлом, хоча мені не подобаються ці чойли, не знаю, як тут з ним користуватись, коли чистити картоплю, нехай буде ось так. Ну, тут через те, що цей чойл, воно трошки незручно. Отак зайшли і вже, хоча все одно чистить. Якщо навіть чойлом отак залазити, можна начищати. Не дуже зручний, виступ оцей заважає трошки, але через те, що він гострий, з такими задачами справляється. І нарізання. Розколювати, я думаю, не повинен. два і сім товщина обуху, спуски від обуху, різуча геометрія. Гарно працює з продуктами. Бачите, і не розколює. Працюємо по дереву, суха сосна. Упираюсь на січки, я так полюбляю стругати. Я вам скажу, він її дуже добре гризе, дивіться. Я навіть трошки здивований, як він гарно працює. І знову ж таки, мені не подобається, що цей чойло тут, а якби його не було, ми б могли трошки ближче підлізти сюди. Ну або стругати, упирати сюди пальцями, але я не люблю так працювати. А так він круто працює. Давайте побачимо, який шматок зможемо зараз. Дивимось, запам'ятовуємо. Ну, непогано відхватив. І руків'я кліпса практично не наминає. Ну, зрозуміло, що буде певний дискомфорт, але у всіх складаних ножах, в яких є кліпса, така проблема буде. Вона тут не дуже сильно виступає, хоча можна було б, щоб і менше виступала. Але якогось дискомфорту я не відчуваю. Хіба що оцей плавничок при роботі може там якось трошки наминати палець, коли ми кладемо на насічки. Ось бачите, як воно виходить у нас. Але для недовготривалих робіт нормально підходить, гарно працює. Нарізання канату, побачимо, як справиться.
Ну, якось не агресивно, дивіться, навіть пеньок пропиляв, а цей канат. Ну, давайте ще спробуємо. Канат прямо дуже погано якось ріже. Хоча й канат у мене непростий. Демонструю після тестів, що у нас із покриттям та ріжучою крайкою. Ріжуча крайка абсолютно ціла, заминів жодних немає. Я їх не бачу неозброєним оком. По покриттю, може там трошки-трошки затерте. Але якщо працювати, нікуди не дінетесь, воно рано чи пізно у вас е, все одно затреться. Ну, дивлячись, із якими продуктами працювати. Якщо продукти, то воно у вас практично вічне буде. Якщо якісь тверді матеріали, то зрозуміло, може стиратись. Ну, якщо консерви чи ще щось, я думаю, буде швидко стиратися. Але відкривати консерви я б не рекомендував таким ножем. Підсумки. Зовнішній вигляд буває в різних кольорах. У моєму виконанні це блакитні накладки або синього кольору, там на сайті можете ознайомитись, які ще бувають. Прикольно, що шпиньок такий помаранчевий. Це додає візуалу. Як виділяє типу орган керування, ми одразу бачимо, що це наш шпиньок, з ним можна типу взаємодіяти. Дуже круто. Механіка мені подобається. От можна сидіти гратись, він розпрацюється шпиньком цим взагалі без проблем. Або за допомогою того, що ми натискаємо на замок, теж можна. Але тут настільки круто працювати шпиньком, що краще шпиньком відкривати, на мою думку. Потім по ергономіці ніж невеликий, ніж легенький. Хто полюбляє легкі ножі, вам це сподобається, я думаю. Із недоліків, що мені не зайшло, трошки туга кліпса, не полюбляю я ось такі чойли. Ну, не знаю. Кому подобається так працювати, використовуючи чойл, може зайде. Я особисто не полюбляю. По конструкції все промивається. Якщо забивається бруд, промиваємо водою. Бачимо, у нас полегшені лайнери. Конструкція достатньої міцності, може там, якщо сильно натискати, трохи проминається. Одна, дві бонки і осьовий гвинт, ну і замок. Оце вся наша конструкція. Міцності для повсякденних задач, для E D C тут буде цілком достатньо. Також мені подобаються ці насічки, я полюбляю на ножах насічки, тут вони функціональні, вони досить такі цупкі. Це мені зайшло. По формі клинка вона мені теж зайшла, тому що вона класична, немає якихось там незвичних, незрозумілих форм. Візуально більше схожа, типу як до drop point, але є clip point, він хоча й не ярко виражений. Невеличкі тут фальшспуски, це більш як дизайнерське рішення, воно практично нічого не дає. На прокол буде працювати нормально, вістря відносно тендітне, не якесь там потужне, але ковиряти, зрозуміло, таким ножем взагалі і не варто, він для цього не призначений. По руків'ю є типу невеличкий опор під вказівний палець.
Далі руків'я звужене і потовщується до краю. Тут воно закруглене, руку наминати також не буде, ну хіба що кліпса, але дивлячись, в якій руці тримати, і кліпсу не забуваємо, як перевага можемо переставити на ліву сторону. І ще, на мою думку, суттєва перевага цього ножа – це порошкова сталь. Хоч вона і проста, не якась там е, крута топова сталь, але як бюджетний ніж для тих, хто хоче мати порошковий ніж в себе в колекції в арсеналі, за невеликий бюджет ви можете придбати вже ніж із порошкової сталі і навіть може перед кимось цим похизуватись, чому б і ні, якщо є у вас таке бажання. А кому сподобався огляд, проставляйте вподобайки, коментуйте, може вже хто користувався цим ножем, також діліться своїм досвідом. Для бажаючих замовити вся інформація в описі під відео. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.